Доброго дня всім аріям аграріям. Є в мене така от під'їзна дорога. В неї тут ямки. То не асфальт, а бракмаса. Ну, цю, що знімають перед новим асфальтом. А в мене дома скопилося багато пляшок, там каністри пластикові. І то я подумав, а чому б замість бітуму не спробувати пластик? Трохи екології допоможемо. Це в мене суміш, там гравій, пісок. Ну, це пляшки, там якась ваза садова, вона вже сиплеться, теж буду плавити. Це мій собака. Плавити буду в цьому старому тазу. Він дирявий, там болт закрутив, щоб не протікало. Досипав ще пляшок від ліків, а в мене їх багато. Так, все це упакував. Вогнище. Півтори кілограма пластику на п'ять кілограмів е, суміші піщаної. Десь в інтернеті почитав сімдесят на тридцять. Це плітка полімер піщана. Тому буду робити так. Роблю це перший раз. Ось воно плавиться. А мені це подобається. Є трохи часу, то чому б ні. Ось пляшки ще залишилися, треба їх туди покромсати, щоб було півтори кілограми. Ось воно вже плавиться. Часу, звісно, займає багатенько. Десь пройшла година. Ось воно так поплавилося, жидке. Зараз буду засипати піщану суміш. Засипав пісок з гравієм, звісно, воно тверде тепер, знову потрібно гріти. Але будемо ще гріти та помішувати. Гріємо далі, оптимізму не втрачаємо. Гріємо та помішуємо. Ну, а що далі я ще не знаю. Так, ну щось схоже на асфальт вже. Мішати важко, але можна. Гадаю, що пора вже висипати. Поїхали.
Щось маловато для цієї ями, треба буде ще, гадаю. Суміші виявилося мало, треба буде ще варити. Е, до речі, липне він до асфальту поганенько, тому якщо в кого є думки, напишіть у коментарях. Бітум не пропонуйте, бо в нього температуру, температура загорання нижче, чим температура плавління цього пластику. Буде горіти. Ну що, починаємо знову. Другий захід. Ці каністри там ще в мене є. Починаємо. Робимо те саме, що й до цього. Сплавлюємо всю цю пластмасову штуку. На повний цикл в мене десь, я не сказав, десь, ну, в першому разі пішло десь три з половиною години. Плавка пластика, потім розігрів цій суміші. Ну, зараз десь так воно теж вийде. Так, ну що, пора. Другий раз показувати не буду. Що там вийде, хто зна. Знімати зараз нема кому. Так, ну що, цей раз вже непогано. Я, звісно, не художник по асфальту, але щось таке воно, щось таке воно похоже. Отже, не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо. Там я у вас пораду просив, теж напишіть. Підтримуємо З С У через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!